Як ворона украла корову. Один чоловік із своєю жінкою повели на базар продавати коров. От привели вони її на базар, продали купцям та й почали збиратися додому. Гроші за корову жінка зав'язала в ріжок своєї хустки, яку брала, щоб захиститися від вітру. Отож вони їдуть додому і біля лісу побачили, що на снігу. Сидить ворона. Чоловік каже до жінки, щоб вона взяла її, бо, мабуть, ворона поранена, в неї ноги поморожені, вона літати не може. Тоді жінка взяла ворону на санки і сказала чоловікові замеземо ворону додому, нехай діти бавляться. А ворона це чує і думає ось я вас промчу, пограєтесь і ви. Чоловік сказав, щоб жінка зв'язала ноги вороні хусткою, а в хусті ж були зав'язані гроші. Жінка так і зробила, як велів чоловік, і вони поїхали далі. Але ворона відігрілася, напружила всі сили і раптом стріпанула крильцями, вирвалася з рук і полетіла в ліс із зав'язаними хусткою ногами. Отак ну, ворона вкрала королу в тих чоловіка та жінки, а люди й досі сміються з ним. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською, ставте лайк та залишайте коментар.